Дорогі краяни, дозвольте від себе особисто і від всього колективу районної державної адміністрації привітати вас з новим 2010 роком. Рік, який минув попередній, 2009, він, звичайно, був, як і кожен рік, особливим. Він, звичайно, приносив якісь хвилини і неприємні, але, звичайно, і приносив з собою і дуже багато позитиву. І якраз сьогодні, коли ми перебуваємо за святковими столами, коли збирається вся наша родина, мені в першу чергу хотілося, щоб все те, яке неприємне було в цьому році, щоб ми навіть на ньому не звертали жодної секунди своєї уваги, а пригадали всі ті приємні хвилини, всі ті приємні миті, які разом з вами ми пережили в 2009 році. Звичайно, щось вдалося здобути, щось вдалося збудувати. Приємно є те, що в районі відкрилася нова школа, приємно те, що ми не забули про культуру. Я сподіваюся, що 2010 рік він і продовжить цю приємну практику, що ми і надалі десь будемо працювати для того, щоб кожного дня, кожної хвилини десь життя наших громадян, мешканців району, воно, звичайно, покращувалося. Дорогі друзі, я сподіваюся, що 2010 рік принесе нам значно більше приємних хвилин, значно більше радості. І хочу всім вас привітати ще раз і побажати, щоб у новому році ви не зазнали ніяких втрат в своїх родинах, щоб вас не підводило ніколи здоров'я, щоб не лютували ніякі епідемії і фінансові інші кризи. І я сподіваюся, що в такому ж веселому і великому колективі, який буде тільки поповнюватись у нас в районі, ми і зустрінемо наступний рік. Тому ще раз усіх нас, краян, з 2010 роком веселого святкування, веселої коляди, смачної куті, з Різдвом Христовим. Христос рождається!